Шановні здобувачі, протягом вивчення дисципліни ми з вами встановили, що різні матеріали мають різний коефіцієнт поглинання сонячної радіації. Наприклад, червона керамічна цегла має коефіцієнт поглинання сонячної радіації нуль цілих сім десятих. Це свідчить про те, що сімдесят відсотків енергії сонячної радіації поглинається червоною керамічною цеглою, а тридцять відсотків енергії сонячної радіації відбиваються у зовнішній простір. А ось біле світловідбиваюче покриття поглина-, має коефіцієнт поглинання сонячної радіації нуль цілих одна десята. І це свідчить про те, що тільки десять відсотків енергії сонячної радіації поглинається білим світлопоглинаючим покриттям, а дев'яносто відсотків енергії сонячної радіації відбивається у зовнішній простір. Виходячи з цього, ми можемо зробити висновок, що червона керамічна цегла буде нагріватися на сонці більше, ніж біле світловідбиваюче покриття. І сьогодні ми з вами це перевіримо. Для перевірки ми будемо використовувати прилад, який називається інфрачервоний термометр або пірометр. Цей при-, прилад є в лабораторії нашої кафедри. Зараз ми будемо виміряти температуру червоної керамічної цегли і температуру білого світловідбиваючого покриття. Сьогодні літній спекотний день. Ця стіна зорієнтована на південь. Температура зовнішнього повітря сьогодні дорівнює тридцять чотири градуси за шкалою Цельсія. І ось я вмикаю пірометр і навожу його на червону керамічну цеглу. Ви бачите, температура поверхні червоної керамічної цегли, цегли п'ятдесят одна ціла вісім десятих градусів за шкалою Цельсія. Зараз я пірометр перевожу на біле світловідбиваюче покриття. І ми бачимо, що температура білого світловідбиваючого покриття сорок один цілих чотири десятих градуси, тобто набагато менше. Виходячи з цього, ми можемо зробити висновок, Взимку, у холодну погоду, світлопоглинаюче покриття можуть зберігати енергію, яка витрачається на опалення будинку. Бо світлопоглинаюче покриття краще використовує, краще поглинає енергію сонячної радіації. І навпаки, влітку, в спекотну погоду, біле світловідбиваюче покриття може заощаджувати енергію. Енергія, яка витрачається на охолодження повітря всередині приміщення. Виникає питання, а яким чином треба фарбувати зовнішні стіни будинку? Фарби повинні бути світловідбиваючі, щоб е, економити енергію влітку в період спекотної погоди, або навпаки, світлопоглинаючі, щоб економити енергію взимку в холодну погоду, в період опалювального сезону. Це можна розрахувати, і розрахунки ці ми будемо розглядати з вами на наступних заняттях. Це залежить від багатьох факторів. Від кліматичної зони розташування вашого будинку, від орієнтації стіни на південь або на північ, на захід або на схід, від матеріалу стіни і його товщини, який регламентує коефіцієнт теплопроводності матеріалу стіни. У найближчих, на найближчих заняттях ми з вами будемо це аналізувати розрахунковими методами. Дякую за увагу.